Вчора сталася дещо прикра така ситуація ввечері на проспекті Свободи. Там знепритомнів кінь, і жінка, що керує конем, спробувала привести його до тями, і вже через кілька хвилин кінь знову був змушений вести чергових пасажирів у кареті. Про це повідомляють очевидці.
Так, це власне темою. Отже, як вже сказав Ярослав, вчора ввечері кінь просто е, впав, і про це ми сьогодні будемо спілкуватися з нашими двома гостями. Одна – це народна депутатка України Юлія Овчинникова, а друга – це волонтерка і, власне, е, власниця кінної ферми з Харкова Ксенія Калашнікова. Е, зараз ведемо вас трішечки більше в курс цієї ситуації. Після того, як було опубліковане це відео у соціальних мережах, люди почали тегати Андрія Садового, також різних львівських депутатів, на що Андрій Садовий сьогодні близько обіду дав відповідь. Друзі, я бачу всі ваші позначки і коментарі щодо ситуації з конем. Не коментуємо, бо працюємо над цим. Рішення буде сьогодні і воно буде справедливим. Також вже пізніше була інформація про те, що збирається комісія, і вони збираються щось обговорювати, щоб якимось чином закрити цю ситуацію і більше такого не допустити. Ну а згодом, вже ближче під вечір, ближче до нашого ефіру, народний депутат Ігор Зінкевич повідомив про те, що у Львові заборонили використання коней та поні у центральній частині міста, допоки робоча група напрацьовуватиме пропозиції діяльності кінних карет у місті. Далі була, далі була відповідь заступника міського голови Львова Андрія Москаленка щодо заборони використання коней. Можемо переглянути зараз.
За результатами інциденту, що вчора стався з кінною каретою, сьогодні відбудеться перше засідання робочої групи. Щойно завершився так само, так само засідання виконавчого комітету, де було прийнято рішення зупинити будь-яку діяльність кінних карет в центральній частині міста, а також прийнято рішення, власне, щодо робочої групи. І, власне, що робоча група достатньо оперативно напрацює пропозиції, які, знову ж таки, буде винесено на затвердження. Але зверну увагу, що від сьогоднішнього дня діяльність кінних карет є забороненою, оскільки вже починає працювати робоча група, тому ми маємо дослідити всі факти і таких інцидентів в місті не має бути.
Хто входить в цю робочу групу?
В робочу групу війдуть, власне, громадськість, експерти, зоозахисники, працівники відповідних підрозділів для того, щоб підготувати всебічно, проаналізувати ситуацію, зрозуміти, що сталося, і запропонувати загальні рамки, навіть, можливо, буде необхідно пропонувати якісь зміни на національному рівні.
Також відповідь на цю ситуацію дали у прес-службі каретного двору. Вони прокоментували це так. Дорогі друзі та всі, кому не байдужа доля наших коней. Стався неприємний інцидент під час вечірньої прогулянки каретою. Одна з наших коней, Луна, випадково заплуталася в упряжі. Щоб її звільнити, довелося розщепнути упряж, яку вона притиснула своєю масою, що могло виглядати тривожно на відео. Так, вони, власне, це і прокоментували. Також, окрім цього, на інцидент відреагували у домівці, у домівці врятованих тварин. Керівник Орест Залипський зазначив, що це вже не перший випадок у Львові, пов'язаний із використанням коней для катання в каретах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кінь, наляканий петардою, забіг у натовп і покалічив е, дівчинку. Завтра вранці ми створимо петицію з вимогою заборонити експлуатацію тварин у місті Львів. Після того, як петиція пройде модерацію, ми будемо вдячні за вашу підтримку і допомогу в зборі підписів. Також згодом було повідомлення про те, що вже зоозахисники готують заяву про жорстоке поводження з тваринами, а також вимагають у місцевої влади заборонити каретний бізнес. Про це повідомила організація ю ей Animals. Наша перша гостя Юлія Овчинникова, народна депутатка України, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Гуманна країна». Юлія, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи ви нас чуєте?
Доброго вечора, колеги, я вас добре чую.
Супер, чудово.
Супер, ми вас теж чуємо.
Раді вас бачити.
Так.
Ну і ця новина дуже швидко так розлетілася не тільки львівськими медіа, а взагалі загальноукраїнськими. І от на вашу думку, ця ситуація набула такого розголосу через те, що е, кінь впав з ніг, чи, можливо, через те, що це стало вже ну, останньою краплею для громадян, що засуджують експлуатацію тварин? Адже у кінному дворі повідомляють, що коней добре годують та доглядають.
Колеги, доброго вечора всім, найголовніше мирного. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що наше суспільство, воно має певні етапи розвитку і по відношенню до тварин. Ми знаємо, що якраз ступінь роз, роз, розвитку суспільства говорить по нашому відношенню до тварин. Це проявляється і в випадку а, трагедії внаслідок е, обстрілу Російської Федерації Каховський ГЕС, як всі, всім світом, міжнародні волонтери, всі волонтери нашої країни, всі рятували тварин, так і відношенням взагалі, сприйняттям людей в своїх громадах, відношенням до тварин. Це такий, знаєте, прояв маркер, маркер людяності. Я це відчуваю в комунікації з колегами, в комунікації з і зоозахисниками, і з людьми, з якими зустрічаюсь. І, мабуть, ця ситуація дійсно реакція людей на цей випадок ще є проявом нашого суспільства на будь-які можливі порушення законодавства, якщо відповідні правоохоронні органи зафіксують і доведуть. Я думаю, що це як реакція організму на будь-який прояв по відношенню до тварин. І ми маємо вже стати на той шлях, коли ми визнаємо права тварин, тому що станом на сьогодні в нашому законодавстві, відповідно до статті вісімдесят Цивільного кодексу, тварини – це речі. І для країни, яка крокує в Європейський Союз, ця ситуація потребує максимального аналізу і адаптації до всіх європейських директив. Ми якраз в парламенті зараз активно цим займаємося.
Е, та, я, власне, хотіла вас запитати саме про якісь е, законні підстави, якщо можна так сказати, для такої розваги. Ну, тобто, чи це взагалі законно, чому, наприклад, якщо це незаконно, тобто, якщо немає якогось там законопроєкту, та, який внесений у Верховну Раду або вже затвердженого закону, чому це ніхто не пресікає і ніхто не контролює?
В законодавстві станом на сьогодні визначена категорія тварин – це сільськогосподарські, домашні і дикі тварини. В законі України, який ми прийняли в двадцять першому році, ми заборонили взагалі експлуатацію диких тварин, тому немає ні фотографування, ні розміщення їх в закладах харчування, тобто це заборона була на диких тварин.
Угу.
Зараз якраз ми підходимо і отримуємо численні звернення стосовно взагалі експлуатації а, сільськогосподарських тварин. Це складна тема, тому що нам задають питання, чому, наприклад, а, а, на полях використовують, да, тварин сільськогосподарських, а ви забороняєте використовувати катання на поні в центрі міста. Але ми говоримо станом на зараз про умови, в яких тварина сільськогосподарська, для нас тварина, це, розумієте, да, сільськогосподарська, домашня, всі мають відповідні умови фізіологічні, які мають відповідати всім стандартам і нормам. Якщо це температура тридцять п'ять-сорок градусів і тварина знаходиться серед постійних таких тригерів, шумів, міського транспорту, тобто будь-який шум, навіть, ви ж розумієте, зараз травмовані всі війною, може викликати реакцію тварини. І для цього мають бути відповідні умови. Сьогодні якраз от десь пару годин тому було рішення виконкому про заборону якраз використання конів і поней в центральній частині міста Львова. А, зокрема, п'ятнадцять хвилин тому ми доєднувалися до наради за ініціативи заступника голови міської міста Львів, де створюється робоча група, яка взагалі буде обговорювати концептуальне, чи варто взагалі забороняти по всьому місту використання конів, можливо, це законодавче. Тобто станом на зараз, якраз на прикладі міста Лева, тобто ми будемо обговорювати подальші зміни. Чи будуть вони на весь, на все місто, чи будуть на рівні всієї країни. Ми хочемо широко залучити експертне коло і обговорити важливість і необхідність подібних змін.
Та в мене тепер ще таке одне одразу питання. Ми саме проговорили про таку законну підставу. Що потрібно зробити, власне, самим людям, щоб більше ніколи не допустити таких ситуацій? Тому що, насправді, коли я читала коментарі під цим відео, ну, яке опублікували в соціальних мережах, реакції були дуже неоднозначні. Хтось сказав, що ой, дуже шкода коника, це дуже жахлива ситуація. Ну, насправді, в принципі, ми з Ярославом теж притримуємось цієї думки. А хтось писав про це, що не потрібно забороняти оці каретні розваги, як ми їх назвали, у Львові, тому що це є родзинкою міста.
Дивіться, тут питання, тобто, якщо не тобто порушують відповідні умови, є стаття восьма Кодексу про адміністративні правопорушення, а є факти жорстокого поводження, тобто будь-яка діяльність, яка може призвести до каліцтва тварини або умертвління тварини, це є фактами жорстокого поводження. Ми навіть постійно допрацьовуємо термін жорстоке поводження для того, щоб взагалі в Україні одне із самих таких, знаєте, найвідповідальніших законодавств стосовно до тварин. І, і британські колеги взагалі в приклад е, наводять саме наше законодавство. Але кожна людина має реагувати на будь-який прояв, довести, е, тобто, чи є е, склад е, правопорушення, це відповідні правоохоронні органи можуть. Але людина, якщо е, на її думку, тобто вона бачить, що дії, які можуть кваліфіковані як ті, що нанесуть шкоду тварині, да, каліцтву або, не дай Боже, смерті, вони можуть підпадати під двісті дев'яносто дев'яту статтю Кримінального кодексу. Вони мають набрати відповідні органи поліції, викликати поліцію, зафіксувати сам випадок, і далі вже будуть відповідні слідчі дії і доведення. Тому що, ну, тобто, строк за жорстоке поводження максимально до восьми років, розумієте? Тобто ми маємо різні ситуації по всій країні, але ми маємо реагувати. Дуже важливо, щоб якщо людина фіксує, що були документи, що відповідно до закону про ідентифікацію, реєстрацію тварин, у цієї тварини сільськогосподарські, зазначу, тому що у домашніх і диких тварин ми тільки рухаємося цим шляхом, немає ще відповідного законодавства. Всі сільськогосподарські тварини мають бути ідентифіковані і зареєстровані, тобто в них має бути власник відповідний. Тобто нести відповідальність має власник. Тому е, треба узнати, чи зареєстрована, ідентифікована тварина, далі чи має взагалі право проводити е, таку підприємницьку діяльність, і е, вже відповідні правоохоронні органи е, будуть е, внаслідок слідчих дій доводити факт порушення або непорушення законодавства. Але як свідомі громадяни маємо реагувати.
Так, ще тоді таке останнє питання. Ви, в принципі, говорили трішечки про це. Можливо, є ще якісь ініціативи або законопроєкти, які зараз подані до Верховної Ради, які повністю забороняли експлуатацію тварин?
Станом на зараз у нас опрацьовуються норми, здебільшого це відповідальність, тобто внесення змін в адміністративний та кримінальні кодекси, тому що це комплексні такі робота, яка вже не один рік проводилась, тому вона буде саме пов'язана з відповідальністю за порушення. Так? Але зараз у нас на розгляді законопроєкт, ми маємо вже рішення профільного комітету екологічного і євроінтеграційного, вони направлені на регулювання чисельності безпритульних тварин здебільшого, але і плюс заборона догхантерства, тому що якщо ми всі знаємо про те, що взагалі в європейських країнах не розуміють, що є така течія, як догхантерство, але в нашій країні, на жаль, ми з цим стикнулися, коли а, це ганебне явище має зникнути. І а, здебільшого а, направлені на імплементацію положень а, Європейської директиви по домашнім тваринам. А, на жаль, а, вже зареєстрована законодавча ініціатива, яка пов'язана з експлуатацією саме сільськогосподарських, я думаю, що вона найближчим часом з'явиться так точно. І а, як результат роботи робочої групи, ініціативи а, депутатського об'єднання «Гуманна країна», а ми будемо вносити відповідні зміни, тому що вони абсолютно на часі, які, ті зміни, які стосуються статусу тварин в Україні, юридичного статусу.
Дуже, дуже вам дякуємо, що ви нам так детально це все розказали зі сторони саме такого законопроєктів, тому що це дуже важливо. Ще раз вам велике дякую. З нами була Юлія Овчинникова, народна депутатка України, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Гуманна країна». Гарного і спокійного вам вечора.
І вам мирного вечора. Дякую за увагу до таких важливих питань.
Дякуємо вам.